Всім привіт! Осherednoy Specialist. На кінець я вже знімаю це відео свого меганчика, якого я успішно, можна сказати, відремонтував, перебрав двигун. Е, ну, поки все працює, все їде, бачите, навіть сервіс горить. Сервіс це в нас, в принципі, не, не по двигуну, це більше по надуву. Десь в мене тягне повітря по патрубкам і входив в аварію по, по турбіні. Значить, по двигуну зараз вийду, покажу. Все, ну, все, в принципі, працює, заводиться, їде, компресія краще, диму немає. Якби розхід масла поки що, ну, вже майже, скільки там я проїхав, буде видно. Е, так, це вже після знімав акумулятор. вісім було десять, зараз вісім чотириста тридцять чотири, ну, тисяча шістсот кілометрів я вже проїхав. Політ поки нормальний, по двигуну якби питань немає. Більше по таких, по навісному, скажімо так, бо там то подушку міняв, то гофру міняв, бо вона вже порвалась. Зараз з цими патрубками треба буде розбиратись, бо явно десь підсос. Двигунчик працює, не скажу, що прям там ідеально, але ну, як дизельок старенький, тарахтить собі. Так він більш-менш відмитий, відчищений. Нові там подушечки, ну, антифриз там чистенько все. Бачок можна поміняти, бо він вже такий з часом, двадцять три роки все-таки, але там видно, що все чистенько. Всі подушечки замінив двигуна. Замінив також гофру, там видно новенька, турбіна новенька. Є проблема, виявилась з підсосом повітря. Зараз там помилка, яка вилітає, коли тапочку в пол даєш по турбіні, вимикає клапан турбіни за, ну, скоріше за, за підсоса повітря, бо коли вирубає, то і свист пропадає. Ну, якби не свистить, понятне діло. Тому підсос є ось в самому корпусі, ось тут, на цьому стику, тут я резиночкою трошки прижав його, бо прям чути, ну, мікрофон не передасть, але прям чути, як він, о, звідти такий звук втягуючий такий, чути, коли прижимаєш, він пропадає, міняється.
двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Ви розумієте, да? Правдивих, самих правдивих, самий реальний пробіг меганчика. Е, було замінено кольця, було замінено втулки шатунів, була зроблена головка, там втулки клапанів, клапана не мінялись, сальники, ну, там помпа, турбіна, ГРМ. Ну, якби ось так в загальному. В принципі, ось так, така ось історія по е, ремонту двигуна від очередного спеціаліста. Якщо якісь у вас є питання, можливо, коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу, чи довго це все проходить е, ну, після такої роботи, чи правильно я зробив, чи неправильно. З вами очередний спеціаліст. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну, Меганчик працює, їде, стараюсь його е, тримати в тонусі. Він, вірніше, він мене держить в тонусі тут е, безспорно, бо Меган — це така машина, що її вроді і продати жалко за копійки, і, блін, вона постійно підкидує якісь сюрпризи. Але такі мелочні сюрпризи, я б сказав. То десь там щось, якась вібрація, то десь там щось свистить, то десь там щось дребіжить. Ну, така херня, яку потрібно постійно, типа, приділяти увагу, але е, він залишається на ходу. Ну, якби особисто у мене, не знаю, може когось і підводив десь там в дорозі, і е, ви зі мною не согласитеся з моєю думкою. Але у мене було особисто так. В дорозі, в принципі, я ніколи не ставав. Було пару випадків, але то були по, більше по моїй причині, що я там лазив, щось там не закрутив, не, не дожав. І в итогі там десь став в дорозі, потім там клемку піджав і поїхав далі. Було таке. Але щоб, щоб я там на евакуаторі тягнувся, то в принципі, ну, тьфу-тьфу-тьфу, як то говориться, сплюнув, за сім років такого не було. Ну, може, колись хтось другий би тягнувся, але я ж очередний спеціаліст, я розбирався на місці з проблемою. Були різні випадки, були такі випадки, що приїхав, заглушив, підходжу, ноль реакції. Взагалі, от машина от просто не реагує ні на що. От частично включається, ну, старт-стоп, нажимаю, частично щось загорається, там клімат, по-моєму, все, панелька вся мовчить, нічого не включається.
Непонятно. Просто приїхав, все нормально. З- Пішов в магазин, вийшов, не заводиться. В итоге розібрав я тут пів салону. А оказалось, там контакт є під у нас там панелью внизу. Є блок комфорту, він називається. Е, Да, по-моєму, комфорту чи комутації, там, ну, коротше, щось із цих, один із цих блоків, і там просто я рукою пошурудів і був десь окисел, і не було контакту. В общем, там я вже розібрав замок, ну, коротше. Але, в принципі, да, електрика могла тут десь під, підвести трошки, але в цілому м, такий вам якби порада така від очередного спеціаліста. Якщо у вас проблема по ере- по електриці, не думайте, що це щось прям щось дуже-дуже критичне. Насправді, е, сама електрика, вона, ну, в своїй базі вона надійна, а проблема більше з контактами. Часто просто буває, що ти контакт почистив, десь подьоргав і все запрацювало. Наприклад, в мене зараз е, от, е, двері пасажира е, з, нар- ну, ззовні не відкриваються. Але проблема це в самому контакті в замку. Я вже знаю, я добирався, але вічно щось нема, там щось промазати, щоб нормально зачистити. Так, типа, о, щось протер, роби, роби, закинув назад, типа, і все. І стабільно, як ця си- влага починається, е, ру- з- ззовні двері ці не відкриваються. Але так, в цілому, вже за сім років е, сплюнув там тьфу-тьфу по дереву, ну нема де постукати по дереву, нема дерев'яного, це не Audi, не Volkswagen, нема нічого дерев'яного в мене, так що нема по чому постукати. Ну, по голові не буду, бо все-таки, ну, ну не, не так я, с- не такої поганої про себе я думки. Я не, не зірок з неба не хватаю, але не дерев'яна в мене голова. Це точно. Так, е, ну що ж, любі друзі, ну, підписуйтесь, коментуйте, якийсь контент буду готувати, буду шукати цей повітря, буду розбиратися з турбіною, ну і так далі, тому і, і так далі. Е, Що тут можу додати? Давайте по салону вам розповім. Може, комусь цікаво. Бачите, який потолок? Це е, хай-техо, хай-тековський е, лофт рельєф називається. Це от е, мій дизайн особистий. Е, якби хто не сідає, всі питають, що в тебе з потолком. Я от кажу, що то я, я такий, а що? Що з ним? Тобто, якби він нормальний для мене. Це лучше, ніж коли провисший, знаєте, та тряпка висить, я не знаю. Чомусь мені так огидно, коли висить тряпка оця, так як, як, як і на моїх картах, бачите.
Ось карточка, о, красиво. Нема тканинки, нічого, вона просто здерта і відшліфована, закрашена. Ну, можливо, це тимчасово. Е, можливо, колись там я розберусь з усіма технічними там проблемами Мегана двадцятитрьохлітнього. Ну, до речі, це вже так немало, да? Тоді візьмусь за якийсь там інтер'єр, там руль перешью, перешью ці карти, там потолок переклею. Ну, якби, ну і сідушечку, водійська сідушка трошки тут підшарпана. А так, в принципі, все, проблем немає. Як вона підшарпана, але не вбита. Ось тут більше ось ця проблемка, що, не знаю, видно вам чи ні зараз. Ось тут оцей уголок відламаний. Ну, він був тріснутий, коли я купував, а потім так вилазиш і, коротше, я його доламав. Але в цілому, і посередині сама сідушка там по, по шву трошки там підірвана. Про, пропердів, як то говориться, за сім років. Е, старий передун. Так що ось такі справи. А так в цілому, ну, по салончику, ось є косячок такий невеличкий. Ну, це я тут тикав цю херню, держалку телефона і зламав. Руки не доходять. Ну, знову ж таки, так закрив і, і, і не видно. На скорость не впливає. Якось так. Такі справи. Думаю, розказав вам достатньо, показав. Ну, пишіть щось, щось запитуйте, бо дивіться, де ви бачили такий підокулярник в яких там машинах. Оп. Раз собі відкрив. Окуляри поставив, положив чи поставив, не знаю. Закрив. Ракета. Меган добра машина насправді. Є свої мінуси. Деколи хочеться поміняти, але, блін, ну не знаю. Вроді їде зараз, взагалі все нормально, двигун, в принципі, там, то мелочі. Щось я, що ж я буду робити без е, цього капризу цього Мегана? Хоча на зв'язку Осherednoy Specialist. Знову з вами. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Загальний вигляд Меганчика вам покажу, отак він виглядає.